Привіт всім! Тюльпанчики мої ранні вже відцвітаються, починають квітнути хост, е, шиловидний е, флокс. І бадан теж квітне. І я була сьогодні на базарі. Така в мене новиночка. Купила гвоздичку. Гвоздичка не однорічка, багаторічка. На цьому місці все хочу висадити то її. Ось біля туйки. Тут місце якраз висаджу. І ще купила новиночки такі тюльпани. Краса. За дві штучки, сказав продавець, відрізати так, щоб залишити два листочка. Це сказав зрізати і посадити. Пахнуть. Ой, ну просто чудово. Так що тепер і в мене є тюльпанчики такі піоновидні. Нічого, що мене надурив продавець, посилки мені прислав усі тільки такі прості тюльпани. Я такі теж соберу потрошку, потрошку будуть у мене. Свої тюльпани я хочу висадити в горшечок. Ось такий круглий взяла, трошки на дно насипала землі. І тепер буду присипати теж земелькою. Я думаю, треба трошки перегною принести, щоб трошки було добриво. Будуть мої тюльпанчики рости у такому круглому горшечку. Поки що мої тюльпанчики будуть рости так. Ось в такому горшечку. Я їх зможу викопати, горшечок підняти і пересадити, якщо мені треба буде. Але поки цей рік буде так. І гвоздичку свою я теж висадила. Така червона плямка буде тут. У мене є ще одна світло-розова, але вона ще не цвіте і навіть бутонів в ній не видно. Вона, мабуть, пізня, а ця рання. Або ж наші садівники так вирощують, що вона рано цвіте. Розова гвоздика в мене росте ось на цій клумбі. Але її тут навіть не можна побачити. Ось її листочки, що видно, сизенькі такі. Як вона відцвіте, треба буде, мабуть, її викопати звідси і пересадити в інше місце. Тому що цей вересквіт її просто, просто подавляє і її не видно. Це розова гвоздичка, і вона пізня. Вона зараз не буде квітнути, навіть пуп'янки на ній не видно. Зараз ось такий флокс. Такий гарний. Ось незабудочки такі голубенькі, і бадан. Ще незабудки там квітнуть.
Ой, флокс всій красі. Такий гарний, такий красивий. І ще є такий світлого кольору. Ось такий ніжний, ніжний, дуже гарний. Теж починає тільки квітнути. Ще в мене така цибулька є. Я теж її дуже люблю. Це теж розцвітає. Скоро-скоро і буде вже розпускатись зовсім. Барбарисики мої. Так, і ще я хотіла вам показати магнолія. Квітне магнолія. Вже квітне, мабуть, дня чотири, якщо не більше. Ось тут ще пуп'янки такого насиченого кольору, а коли розпускається, стає розового, ніжно-розового. Це магнолія Сюзан. І пахне вона, як піонія. Дуже гарний запах. Так, квіточок небагато, ну вона сама ще невеликим кущиком таким. І ще одна, але вона ще ніяк. Вже квіточка в неї одна відцвіла, обсипалась і залишилась така свічечка. А ця буде далі розпускатися. Я так думаю, що вони квітнуть в один час. І Сюзан, і ця, це магнолія Sensation. Просто що вона пересаджена, ось такі бруньки великі, вона пересаджена була і тому затягнула трошки свій цвіт. Ну, на слідучий рік, мабуть, будуть разом квітнути. Думаю, коли буде тут два куща здорових, буде дуже гарно. Дуже будуть гарні. Форзиція вже відцвітає, вже сипляться її квіточки, обсипаються. Я думаю, можна буде її вже підрізати. Така ось вона висока. І кущ такий, незрозуміло який. Трошки обріжу те, що буде лишнє, а дещо залишу. Гортензія деревовидна теж відростає. Ще один кущик. Це бересклет. Тут ясь присипала була гіллячку, і вона пустила корінця, і можна буде вже відсаджувати новий кущик. І папоротник теж відростає.
Ну, ось так. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока. Ось яка гарна верба Акура Нішики. Теж пересаджена в цьому році. Вже набирає свій окрас. Дуже гарно.